Da und da.
Перше, що цікавить батьків, які хочуть вийти на роботу, де і як залишити свою дитину під наглядом. В Німеччині існує дві можливості – дитсадок або няня – Tagesmutter.
Час та гнучкість.
Як дитячі садки, так і няні пропонують, як правило, догляд із дев'ятої до шістнадцятої години. У великих дитсадках виховательки працюють у дві зміни, тоді дітей можна приводити вже о сьомій ранку і забирати о вісімнадцятій. Утім, це швидше виняток, ніж правило. Із нянею куди простіше домовитись про індивідуальний графік. Вона гнучкіша, адже доглядає меншу групу дітей, зазвичай від двох до п'ятьох.
Скільки коштує дитсадок?
Витрати батьків на дитсадок варіюються від нуля євро і до багатьох тисяч на рік. Залежно від регіону Німеччини, заробітку батьків, часу догляду, віку дитини або дітей, інших чинників. Ось приклад. Родина у західнонімецькому Бохумі з річним доходом до шістдесяти тисяч євро заплатить близько ста євро на місяць за одну дитину віком старше двох років за двадцять п'ять годин садка на тиждень. А за сорок п'ять годин із дитиною до двох років вже триста євро на місяць. При цьому гроші, сплачені за дитсадок, можна списувати з податків. Якщо родина віддає у дитсадок одночасно другу дитину, то отримує велику знижку. У деяких землях садки безкоштовні. Утім, це не враховує витрат на харчування, додаткові матеріали, уроки музики або іноземних мов.
Скільки коштує няня?
Чи дорогі послуги няні, про доплату за яку заговорив уряд в Україні? В Німеччині це задоволення не з дешевих і влаштовує радше тих батьків, у яких немає іншого виходу. Їхній час роботи ніяк не вписується у графік роботи дитсадків. Няня, яка доглядає вашу дитину сім годин на день, обійдеться щонайменше у п'ятсот-сімсот євро на місяць. Громади передбачили різні доплати родинам залежно від рівня доходів, а із дуже низькими заробітками є можливість повної компенсації оплати няні.
Переваги нянь і дитсадків.
У дитсадків є, як правило, чітка педагогічна концепція. Існують садки із музично-мистецьким ухилом чи білінгвістичні. Зовсім нестандартним підходом відрізняються дошкільні заклади вальдорфської педагогіки або монтессорі, які вчать творчо і критично мислити. Щодо нянь, то настільки різноманітної педагогічної програми у них очікувати не варто, попри те, що вони сертифіковані і працюють з відповідним дозволом. Зате няня може приділити більше уваги окремій дитині і краще реалізувати уявлення батьків про її виховання.
Види дитсадків.
Із близько шістдесяти тисяч дитсадків у Німеччині більшість не комунальні чи державні, а приватні. Від форми власника залежить як матеріальне забезпечення, так і смислове наповнення занять. Наприклад, релігійні громади, католицькі чи протестантські, утримують майже третину усіх дитсадків і очікують виховання молоді у християнських традиціях.
Дефіцит місць у дитсадках.
Утім, батькам у Німеччині не до висунення претензій, адже місця у німецьких дитсадках – дефіцит. Хоча з дві тисячі тринадцятого року вони й гарантуються батькам законом. Вихователі і родини через це нерідко страйкують, як нещодавно у Берліні, де бракує двох з половиною тисяч місць для дітлахів. Тож не дивно, що чимало німецьких родин подають заявку до дитсадка ще до того, як народиться дитина.